Вітаю вас, мої юні друзі! Сьогодні послухайте історію про різдвяну зірочку. Високо в небі, над найчистішими снігами, існувала країна, яку називали Різдвяне сяйво. Це було місце, де радість ніколи не згасала, а повітря завжди пахло мандаринами та сосновою хвоєю. У центрі цієї країни, на вершині кришталевої вежі, сяяла велика різдвяна зірка, джерело всього різдвяного настрою, тепла та світла у світі. Вона освітлювала шлях мандрівникам і наповнювала серця надією. Зірку охороняли снігові ельфи та феї-дзвіночки, а її світло було настільки потужним, що до нього не могла наблизитися жодна зла тінь. Але далеко, в похмурих землях вічної пітьми, жив старий чарівник на ім'я Грімус Темний. Грімус ненавидів Різдво, він ненавидів сміх, подарунки та тепло. Його єдиним бажанням було занурити світ у холодну, сіру, безрадісну ніч. Грімус зрозумів, щоб знищити Різдво, потрібно загасити його джерело. Він задумав неймовірне – викрасти велику різдвяну зірку. Протягом року Грімус збирав чорну магію та створював пожирача світла. Потужний зачарований плащ, здатний поглинати навіть найяскравіше сяйво. Він знав, що повинен діяти у найтемніший час року, коли зірка сяє найсильніше. А її охоронці, втомлені від підготовки до свята, на мить втратять пильність. Це сталося напередодні Різдва.
Поки всі феї-дзвіночки перевіряли подарунки, а снігові ельфи готували святковий обід, Грімус на своєму химерному літючому дракону, покритому морозом, підлетів до кришталевої вежі. Він накинув на велику різдвяну зірку свій плащ. Шх! Світло не згасло одразу, але його сяйво було заблоковано. Ельфи та гноми відразу почали рятувати зірку, але сили були нерівні. Зірка стала тьмяною, наче ув'язнена у сірий кокон. Грімус схопив її та поніс у своє лігво, льодяну печеру страху. Щойно світло зірки зникло, у світі запанував морок. Почалася паніка. Сніг став сірим, ялинки втратили свій блиск, усі подарунки вкрилися шаром пилу і перестали бути чарівними. Найстрашніше, зникла різдвяна радість. Люди відчули незрозумілий смуток, і вони почали сваритися та забувати про доброту. На щастя, одна маленька дівчинка на ім'я Аріана, яка жила на самій околиці різдвяного сяйва, встигла сховати у кишені маленький кристал надії, який вона знайшла раніше. Цей кристал зберіг у собі крихітний промінь справжнього зіркового світла. Аріана зрозуміла, що без зірки Різдво загине. Її єдиним супутником стало маленьке оленятко, яке щойно навчилося літати і ще пам'ятало радість польоту. Вони вирушили в далеку подорож до льодяної печери страху. Використовувала, Аріана використовувала кристал надії, щоб розвіювати сірий туман Грімуса, який намагався збити їх зі шляху. Коли вони дісталися печери, Аріана побачила Грімуса. Він намагався розбити зірку, щоб її світло розлетілося назавжди. Але зірка, хоч і була тьмяною, все ще чинила опір, захищена пожирачем світла. Аріана згадала, що радість і любов – це єдине, що може розірвати магію темряви. Вона підійшла до чарівника, який був повністю поглинений своєю ненавистю. Грімус був настільки зосереджений на знищенні, що не помітив крихітну дівчинку.
Аріана не стала битися, вона зробила те, чого Грімус не очікував. Вона заспівала свою улюблену різдвяну пісню про доброту та прощення. Співаючи, вона обережно витягла з кишені кристал надії. Світло кристала було слабким, але поєднане з чистим голосом Аріани, воно стало потужною силою. Коли промінь світла торкнувся пожирача світла, плащ Грімуса спалахнув м'яким золотавим вогнем. Чорна магія плаща розвіялася. Звільнена різдвяна зірка вибухнула мільярдами променів. Весь льодяний замок Грімуса розтанув. Сам Грімус, позбавлений своєї темної сили, став старим, безпорадним дідусем, який вперше за багато років відчув холод, а не злість. Різдвяна зірка повернулася на своє місце, і різдвяна радість миттєво затопила світ. Подарунки знову засяяли, сніг став білосніжним, а на обличчях людей з'явилися усмішки. Аріана й Оленятко повернулися додому. Вони не шукали слави, вони просто знали, що Різдво врятоване. І це була їхня найбільша нагорода. І з тих пір, коли над світом запалюється різдвяна зірка, люди знають, її світло захищене не тільки магією, але й чистотою, безкорисливою любов'ю та дитячою надією. Надійтесь, любі друзі, вірте, і обов'язково станеться чудо.